Вивозили за зміну нелегально до шестисот літрів газоконденсату. Трьох мешканців Полтавщини підозрюють у його розкраданні з об'єктів «Нафтогазу України». За даними слідства, сировину фігуранти зливали із нафтогазового сепаратора до заздалегідь підготовлених каністр та пластикових пляшок. Викрадене вантажили до власних транспортних засобів, далі його збували населенню, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Під час обшуків, проведених за адресами проживання співучасників, слідчі вилучили близько трьох тонн газоконденсату, шістнадцять автомобілів, близько двадцяти мобільних телефонів, банківські картки та чорну бухгалтерію.
Повідомили трьом фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Також особам обрали запобіжні заходи, е, тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі двісті сорок тисяч гривень. Наразі в кримінальному провадженні тривають слідчі дії за привласнення ввіреного майна, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану може фігурантам загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.